Твої стейблкоїни просто лежать на рахунку? А що, якби вони могли приносити стабільний дохід? Дохід, забезпечений реальними активами, такими як токенізовані казначейські векселі США. Тепер це так само просто, як купити криптовалюту. Давай детально розберемо новий продукт R W U S D, який створено саме для цього. R W U S D – це цифровий токен, який завжди дорівнює одному U S D T. Це як твій особистий фінансовий якір. Поки ринок штормить, R W U S D зберігає свою вартість. Це ідеальний інструмент, щоб зафіксувати прибуток і перечекати бурю на ринку. Також це продукт із захистом основної суми, створений, щоб приносити тобі щоденний дохід. А ще він може використовуватися як застава для V I P кредиту. V I P кредит – це гнучка позика для великих клієнтів Binance. Він дозволяє отримати кошти під заставу своєї криптовалюти, залишаючись її власником. Унікальність R W U S D у тому, що він одночасно може бути заставою для V I P кредиту і продовжувати приносити дохід. Але звідки береться прибуток? Це не просто цифри з повітря. Дохідність формується з двох ключових джерел. По-перше, це надходження всієї екосистеми Binance, наприклад, Spot та Launch Pool. А по-друге, що ще важливіше, інвестиції в інноваційні реальні активи, такі як токенізовані казначейські векселі США. Розглянемо загальний принцип роботи R W U S D. Ти підписуєшся на продукт, використовуючи свої U S D T або U S D C. Після чого твої стейблкоїни конвертуються в R W U S D один до одного. З цього моменту твій капітал у роботі. Він починає щоденно генерувати для тебе стабільний пасивний дохід. А коли тобі знадобляться кошти, ти погашаєш свої R W U S D. І тут важливий момент: вони завжди конвертуються назад тільки в U S D C у співвідношенні один до одного, навіть якщо для підписки ти використовував U S D T. Далі розглянемо ключові переваги використання R W U S D. Ти отримуєш до чотирьох цілих двох десятих відсотка річних із щоденними нарахуваннями, і капітал починає працювати одразу, приносячи ще більше доходу. Також, як згадувалося раніше, ти можеш використовувати R W U S D як заставу для V I P кредиту. Твої кошти одночасно приносять дохід і слугують забезпеченням. А ще ти можеш розмістити до п'яти мільйонів доларів і отримувати єдину ставку на всю суму, без складних багаторівневих умов. У застосунку Binance на головній сторінці обери «Більше». Далі у розділі Earn торкнись R W U S D, а потім «Підписатися». Вкажи суму, яка тебе цікавить. Нагадуємо, що обмін відбувається один U S D T або U S D C до одного R W U S D, а виплати винагород починаються з третього дня. Торкнись далі.
Перед підтвердженням прочитай умови використання і якщо погоджуєшся, простав усі галочки і торкнись «Підтвердити». Вітаю! Ти успішно придбав R W U S D. Далі, щоб викупити R W U S D, у меню торкнись одноіменної кнопки. Визначся з умовами викупу, вигідними для тебе. Вкажи суму і торкнись далі. Уважно ознайомся з умовами, простав галочки, торкнись «Підтвердити». Кошти успішно викуплено. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.